Ну що, пройшов другий етап Гран-прі Китаю зі спринтом, на який довелось вставати так само рано, як і на минулий, але цього разу от нашого, ну, все було потрібно, ну, типу, сам Гран-прі не був те, щоб цікавий. Спринт, та кому потрібен був спринт о 5 ранку, та й загалом кому потрібний цей спринтовий вікенд, який мав би давати більше глядачів, бути більш цікавим, коли основні ринки Формули 1 в цей час або тільки прокидаються, або вже сплять. Для кого чи для чого це все було? І було це, ну чесно, ну, на трасі було скучно, відверто нудно. Тому знову будемо говорити, а точніше я буду відповідати на ваші питання, які ви поставили після Гран-прі Китаю. А перед цим підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, дзвіночки, пишіть коментарі. Дякую, що дивитесь мої відео. Які шанси, що Оскар не будуть заважати боротися за титул, а не зроблять основну ставку на Ландо? Що простіше, знайти другого пілота Ред Булл чи клонувати Макса? Ну, давайте так, поки що Макларен не дає ставки ні на Оскара, ні на Норріса, вони просто їдуть, один переміг, інший переміг, Ландо лідирує в чемпіонаті, відрив у них там, ну, є, але він не те, що дуже критичний, просто хай їдуть. З приводу Макса, ну, поговоримо про це ще згодом, бо питань про другого пілота в Ред Булл доволі багато і вже є цікаві чутки. Ну і от давайте зразу. Заміна Лоусона — це найвірогідніший претендент. Найвірогідніший претендент — це Цунода. Про це вже почали говорити, що перед або після Гран-прі Японії Ліама Лоусона поміняють на Цуноду. В команді не задоволені тими результатами, які показує Ліам. І воно зрозуміло, ніхто б не хотів, щоб ось так відбувалося, але питання в тому, чи це саме Ліам так провалює початок сезону, чи все-таки це провалює він через болід, який не підстосований під другого пілота взагалі. Типу, читав таку думку, що другі пілоти Ред Булл показують, що це вони будують міф своєю некомпетентністю про те, що Макс такий величний. Але насправді ми не знаємо, як працює команда з другим болідом, чи там таке ж шасі, чи там воно ціле, чи не віддають на другу машину просто всі поломані елементи, чи зношені елементи, чи ще якісь неякісні елементи, чи їде він в точно такій же специфікації, чи налаштовують його так само ефективно, чи Ліам просто відчуває цей болід. Ну, коротше, варіантів, чому так відбувається, багато. І Ліам не основна причина в даному питанні, бо він молодий пілот, йому треба дати час. Гран-прі Японії. Він їздив на Сузуці в суперформулі, на боліді суперформули. Він знає цю трасу, він там непогано їздив в цьому чемпіонаті. Будемо дивитися на нього там. Три практики, кваліфікація, гонка, наступний етап Бахрейн. Дивимось там, там він їздив практику, там він трасу знає. І якщо там вже результати будуть, ну, печальними, то тоді так, треба його міняти, треба щось робити, треба щось вирішувати. Але якщо прийде в Ред Булл знову Цунода, і Цунода так само почне провалюватись, то, скоріше за все, з вірогідністю 99,9% проблема все-таки у другому боліді. Не може ніхто їм керувати, окрім Макса. І так, тут грає просто фактор Макса. Фактор, що на Макса працюють, фактор, що Максу віддають кращі елементи і так далі. Але до цього ми просто наблюдаємо за Ліамом, чекаємо Цуноду потенційного і співчуваємо всім пілотам, хто сяде у другий болід Ред Булла. Чи могла Феррарі уникнути сьогоднішніх факапів у обох пілотів? Феррарі надія є, надія у Феррарі є. І так вони могли уникнути, вони намагалися цього уникнути, але в них не вийшло. Що з Льюісом? Вони знали, що в них є проблеми про кліренс, і на попередньому етапі вони його навіть приподнімали більше і змінювали між спринтом і гонкою налаштування, щоб цього не сталося, але сталося. І через те, що кліренс у команди занизький при оптимальних налаштуваннях, команда довелося його приподнімати. Цього разу вони недостатньо його припідняли, і тому Льюіс опинився в ситуації, коли він зчесав повністю планку і його дискваліфікували. У Норріса інша ситуація. Скоріше за все, коли він відламав частинку антикрила і поїхав швидше, неочікувано, правда? На цьому моменті він почав їхати швидше і тим самим витрачати більше гуми. І саме, як зазначається в дописах, саме гума стала тою причиною, чому машина була набагато легше на зважуванні, ніж зазвичай. Ні, вони поставили інше крило спеціально, щоб зважити, щоб все було ідеально, і цим все добре. Була проблема саме в гуми. Тому дуже співчуваю всім фанатам, що ви пережили таке горе. Стролл GOAT, Стролл буде тепер нормально їздити і в старі добрі заїжджати на подіум з часом, як Едріан прийде. Стролл провів, гарну гонку, проїхав 39 кіл на харді. Стратегія зіграла з ним добре, коли дискваліфікацію отримала Феррарі, і він заїхав в очки, що, дуже неочікувано. Але, це Стролл, давайте не робити висновки по Строллу. Хто-хто, а на нього ми ще надивимось, тому хай просто катається, набиває шишки, скільки вже можна. Нет. Чому Берман сказав чао про обгоні? Він настільки проникнувся духом Феррарі за одну гонку. Мали просто прикалуються над ветеранами цього спорту. Стратегії Феррарі тепер в молодших бичках. Іноді складається таке відчуття, що стратегії Феррарі зараз в кожній команді. В кожній, в абсолютно кожній. Просто вони ходять із чемоданчиком своїм з одного боксу в інший бокс, не можучи знайти Феррарі, тому у Феррарі гарні дні.
а у інших не дуже. Але коли вони все-таки знаходять бокси Феррарі, Феррарі лажає зі стратегією. Навіщо Феррарі міняло налаштування на гонку, якщо в спринті все працювало чудово? Воно то може і працювало чудово, але вони намагалися покращити свої показники. Логічно, правда? І тому вони пішли на цей крок. І цей крок коштував їм дуже і дуже багато. Як щодо теорії змов між FIA і Netflix? Як показав дуже наглядно останній сезон, Netflix не потрібна якась драма в гонці чи ще будь-де. Вони її зроблять самі на колінці з того, що в них є. Це Netflix, це драма. Це залишимо за скобочками. Якого Льюіс пропустив пораненого Шарля, а потім Шарль не повернув позицію перед фінішем. Тому що це була першочергова ідея Льюїса. Який сенс міняти Льюїса назад на Шарля, якщо вони приїжджають п'ятим і шостим? Якщо б це був подіум, так це б мало б якийсь ще сенс. Але це цього не мало, і п'ятий, шостий, потім дискваліфікація. Якби у бабушки були <clears throat> кахони, то була б це не бабушка, а дідушка. Чому перевіряють обох пілотів однієї команди? Перевірили б краще когось замість Льюїса. Так чи інакше перевіряють абсолютно всі боліди, просто у деяких болідах перевіряють одне, у деяких перевіряють іншого. І таким чином набирають вибірку. Якщо, я думаю, Шарль попався на вазі, то трошки сильніше стало перевіряти болід Льюїса, і тим самим Льюіс попав під дискваліфікацію. Лоусон все, і чи не станеться знову так, коли всі очікують Цуноду має отримати місце в Ред Булл, а отримує Аджар. Чи Лоусон все ще непонятно. Про це ми вже поговорили. Чи не замінять на Аджара Лоусона? Давайте все-таки чекати Цуноду. Все-таки Цунода резервіст, Цунода більш досвідчений. Я не знаю, що там буде. Це Ред Булл. Вони можуть зробити що завгодно. Навіть знову Дена Ріка покликати. <laughs> Було б тільки у Дена Ріка бажання їхати. Цуноді краще залишатися в Racing Bulls, чи є в нього взагалі вибір в системі биків. Цей рік Цунода точно закінчив Racing Bulls, а от на наступний рік відкриваються багато різних можливостей. В тому числі поговорюють, знову це такі нагрюки, що ось болід Ред Булл не поїхав, а значить Макс почав перемовини про те, щоб розірвати контракт з биками, що типу Ред Булл не зміг побудувати вже по сталому регламенту болід, який би дав йому чемпіонство чергове, і він не був переможцем за два етапи. І що вони побудують без Ньюї, взагалі, непонятно. Тому Макс почав шукати можливості розірвати контракт, а потенційно він намилився на місце в Мерседес. Має піти з команди Джордж Рассел. І при таких розкладах в нас відкривається нове потенційне місце для Цуноди в основній команді Ред Булл, так. Але в інших місцях Цунода, може піти, там також будуть вільні місця, але по суті більш сильнішу команду Цунода все одно не попаде. Однак це відкриває нові шляхи. Вчора о 10-й вечора стало відомо від журналіста Еріка Ван Харена, що Юкі Цунода замінить Ліама Лоусона в Ред Булл на Гран-прі Японії. Це викликано тим, що результати Ліама дуже погані. Зараз перехід Цуноди в Ред Булл підтримують тайські власники команди Ред Булл та Honda. Honda, яка вирішила вкластися грошима в майбутнє свого пілота. Ну, невеличке майбутнє, показати його кращої якості, ніж у Ліама, не знаю. І, в свою чергу, Лоусон повернеться до Racing Bulls. І, ну, щоб ви розуміли, Ерік Ван Харен – це людина, який є кишеньковим журналістом Ред Булл та Макса Ферстаппена, і який завжди про Ред Булл і Макса Ферстаппена пише одним з найперших, що потім дійсно стається насправді. Тому очікуємо на Гран-прі Японії Юкі в Ред Булл, Ліама в Racing Bulls. В той же самий час Max Verstappen незадоволений діями Ред Булл і казав, просив, щоб Ред Булл залишили Ліама в команді, дали йому час. Що ж, подивимось, що буде далі. Але тут ще хочеться зробити таку ремарку, бо далі ми будемо говорити про Карлоса Сайнса та його неуспіхи в Вільямсі, які сталися за ці два етапи. І я згоден з тими словами, що в мене є далі. Але з'явилася ще така інформація, що команда Вільямс буквально зробила тільки один новий болід. Другий болід складається з старих запчастин, плюс якісь оновлення нові. Ну, тобто це такий собі монстр Франкенштейн. Це буквально слова команди Вільямс, я зараз постараюся їх тут десь вставити.
As well. We were able to make some changes to it to adapt to some of the new aero surfaces, but fundamentally the survival cell is unchanged. So the main disadvantage really is there are probably some things we'd have liked to have done to the geometry to accommodate some slightly different aero shapes, and also there would have been a chance to save some additional mass if we'd started from scratch. But overall, given what we've got to deal with this year and next, we think this is the best compromise.
Ну, до речі, дякую за цю відео, інформацію, переклад субтитрів каналу. Поговоримо про Формулу 1. Ред Булл вирішив теж зекономити на останньому сезоні і просто зробити монстра Франкенштейна з другого боліду, як я про це говорив трошки, ну, раніше, що дійсно вони зробили один новий повністю болід під Макса Ферстаппена, а вторий зібрали з нової обгортки і повністю старого всього, що було всередині. Типу, все, що бив Чеко, все, що дісталося від Макса, поношене, розбите, залатане. Ну, тобто, так, там є нові деталі, але кількість старих деталей переважає, через що болід тупо, ну, не їде. Просто подумайте про цю інформацію і повертаємось назад до типового відео. Питання наступне. Те, що Оскар і Ландо фаворити в боротьбі за титул, це зрозуміло після другого гран-прі. Але чи не вийде так, що Рассел може повторити історію Кімі Райконена за рахунок своєї стабільності, коли всі також думали, що титул виграє Алонсо або Льюіс, а виграв Кімі? Теоретично це можливо, особливо з Джорджем Расселом, який тихою сапою доїхав в Австралію, про якось спокійно просто доїхав в Китай на третьому місці. Ну, знову ж таки, якщо Макларени будуть постійно 1-2, то так, в кінці сезону хтось Норріс або Піастрі все-таки буде чемпіоном. Але якщо Макларени десь почнуть програвати трошки більше Расселу, і Рассел умовно буде постійно приїжджати на подіум, але не вигравати, він зможе виграти це чемпіонство. Чому Карлос Сайнс був настільки повільний відносно Албона у двох останніх гран-прі? Етапи — це спринт і дощова Австралія. Це взагалі не показник чогось нормального. Тому просто Сайнсу треба працювати, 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 працювати. От буде знайома Сузука за стандартною схемою. Він поїде, ну, сподіваюсь, краще, щоб все-таки показати, що є якийсь прогрес з командою після двох цих експериментальних гран-прі. Не знаю. От. Буде Бахрейн, будемо далі дивитися. Зараз робити такі висновки можна тільки на тому, що Сайнс просто ще не адаптувався під болід Вільямс. Але, як ми бачимо, вже ефект Карлоса Сайнса присутній у команді Вільямс. Команда вже заробила більше очок, ніж за весь минулий сезон, а пройшло всього два етапи. Тут, ну, з якої сторони подивитися? Чи побачимо ми ще очки для Заубера? Сподіваюсь, так, бо з тим, як дискваліфікують, сходять, але, знову ж таки, завчасно робити висновки ми не будемо. Після гран-прі Шанхаю постає логічне питання: яка ймовірність у відсотках повернення Франко Колапінто у Формулу 1? Франко – це найбільша темна конячка сучасності. Я не знаю, ну типу, всі чомусь чекають Франко. Навіть я чекаю Франко, навіть ваша бабуся чекає Франко у Формулі 1. Але він у Вільямсі не показав, ну прям чогось незвичного, чого ми ще не бачили. Але всі чекають Франко. На мою думку, шанс того, що Франко з'явиться у Формулі 1, все ще дуже високий, десь на рівні, з урахуванням останніх чуток, про які я сьогодні казав, десь 80%. І це для Франко, який нічого не показав такого. Ну, так, він показав порівняно з Албон, порівняно з попередніми пілотами, але він все одно розбивав боліди. Я не знаю, що в нього бачать Бріаторе, я не знаю, чому ми бачимо всі ми, в чому його секрет, але так, Франко Колапінто я чекаю і даю на це 80%, що він в цьому сезоні точно з'явиться. І на цьому питання завершені. Дякую, що послухали, дякую, що написали ці питання. Це був доволі нудний етап, чесно. Було важко вставати на кваліфікації, було важко вставати на спринт, було важко вставати на цю гонку. Тут треба було просто провести класичний етап без спринта, де була б кваліфікація і гонка, щоб просто ми подивились кваліфікацію і гонку, а не мучили себе цим спринтом. Чесно, мені цей етап не дуже сподобався в плані того, що треба було рано вставати і дивитися на якесь нудоцтво. Якось так. Дякую всім, хто дивився, дякую, що послухали мене, побачили мене. Підписуйтесь на канал, побачимось в наступному відео.